Традиційно до Дня міста нагороджують людей, котрі зробили вагомі внески в розвиток Олександрії. День нашого міста відзначається в останню неділю травня. Цього року свято припадає на 26 травня. Кого цього разу відзначити, вирішили депутати міської ради на позачерговій сесії 14 травня. Відзнакою за заслуги перед містом Олександрією було вирішено нагородити президента ПАТ «Оболонь» киянина Олександра Слободяна. В Олександрії розташовується філія цього акціонерного товариства, яка є однією із бюджетоутворюючих підприємств для нашого міста. Також аналогічними відзнаками було вирішено нагородити голову квартального комітету номер 14 Олену Вексельман та генерального директора ТОВ «Авіто Трейдінг Груп» Анатолія Поляцького, якого в нашому місті більше знають як одного із власників катеринославських меблевих майстерень. Рішенням сесії присвоєно звання «Почесний громадянин міста» кандидату педагогічних наук, заслуженому вчителю, учаснику бойових дій Великої Вітчизняної війни Шевченку Іллі Антоновичу. Ілля Антонович працював директором Олександрійської школи номер 13, що знаходилась на Перемозькому мікрорайоні. Також був викладачем Кіровоградського пединституту. Нині Ілля Шевченко – старший викладач Олександрійського педагогічного коледжу імені Сухомлинського. В цьому році Ілля Антонович буде святкувати своє 90-річчя.